Дітям про хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали та й нині не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий і дуже цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали з хлібом сіллю. Виряджаючи сина в дорогу, мати давала йому хліб. Перед весіллям пекли коровай, який прикрашали калиною, барвінком і червоними стрічками. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде, адже хліб в усьому голова. Запитав у Зіни Гліб: а звідкіль береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. Друзі, чи дійсно це так? Де ж насправді береться хліб? Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці людей багатьох професій. Друзі, пропоную вам разом зі мною розглянути нелегкий шлях хліба до нашого столу. Спочатку зернинку, пшеницю саджають в землю. Саджають спеціальними машинами-сіялками. Потім з цих зернинок виростають ось такі колоски. Колоски збирають машини-комбайни. Потім зерно відвозять на вітряк до млина, а там зерно перемелюють на борошно. Із борошна замісюють тісто. Із тіста на хлібзаводі випікають хліб. Ще хліб можна випікати вдома. Хліб готовий.
Друзі, а який він хліб? Розгляньте картинки та скажіть, який хліб? На картинці зображений дім. Тоді хліб буде який? Домашній. На картинці зображений гарячий чай. Тоді хліб буде який? Також гарячий. На картинці зображені державні символи України. Хліб буде який? Правильно, український хліб. Молодці! Далі ставте відео на паузу та самостійно за допомогою картинок відгадуйте, який хліб. Бажаю успіху! Друзі, пам'ятайте, хліб потрібно берегти. Запам'ятайте такі прості правила поводження з хлібом. Не грайтеся хлібом, не викидайте його, не беріть хліба більше, ніж можете з'їсти. Правильно зберігайте хліб, не розкришуйте хліб, не викидайте крихти. Візьму я в руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі.